Інформаційний ефір «Суспільна студія» триває. Далі поговоримо про роль Сполучених Штатів Америки у процесі завершення російсько-української війни. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп доручив вже спецпредставнику по Україні генералу-лейтенанту Кіту Келлогу закінчити війну України з Росії з Україною і за, за сто днів. Проте майже ніхто не думає, що він зможе це зробити, особливо росіяни. Про це сьогодні написало американське видання The Wall Street Journal. За їх інформацією, Келлог відіграє ключову роль у мирних переговорах, але контролюватиме цей процес особисто Трамп.
А новий держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо заявив, що адміністрація Дональда Трампа прагне не просто закінчити російсько-українську війну, але й щоб вона не повторилася через два чи чотири роки. Про це він сказав у програмі сі бі ес Mornings двадцять першого січня. Рубіо запевнив, що завершення війни в Україні стане пріоритетом зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки. За його словами, ця війна перетворилася на безвихідь і зайшла у глухий кут. Далі цитую: «Тривалий кривавий конфлікт був неймовірно руйнівним як для Росії, так і для України. Але Україна платить найбільшу ціну своєю енергетичною інфраструктурою, людьми, мільйонами українців, яким довелося покинути свою країну». Кінець цитати.
Ну і детальніше про це будемо говорити далі з головою правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, вітаємо вас.
Вітаю, колеги.
У вас є гадки, можливо, прогнози щодо того, що будуть робити Сполучені Штати Америки, а саме адміністрація Дональда Трампа, упродовж цього терміну сто днів?
Поки що виглядає так, що команда новообраного президента чи вже офіційного президента намагається задіяти ті ж самі механізми, які задіювала команда їхнього попередника. Тому що те, що ми бачимо поки що у е, таких натяках, це ми вже проходили. Це обіцянки чи якась, якесь запевнення про те, що Україна не стане найближчим час, часом членом НАТО. Це те, що війна може бути заморожена на певних територіях. Це те, що Україна може визнати певні території як тимчасово втрачені. Нагадаю, що в двадцять другому році щось подібне Джо Байден пропонував відповідно російському очільнику. У мене зараз немає абсолютно ніякої впевненості, що щось змінилося. Тобто тоді Путін відкинув всі ці пропозиції, чому він має не відкинути їх зараз, ну, велике питання.
Ну, знаєте, трохи була невизначена в нас е, позиція і бачення того всього, поки Дональд Трамп не вступив вже на посаду президента. І радує те, що він також продовжує говорити про санкції проти Росії, е, які він, можливо, е, збільшить чи е, їх зробить більш жорсткішим, якщо Володимир Путін не піде на е, перемовини, як мінімум спочатку з Америкою, для того, аби знайти ту спільну точку, з якої можна буде, з якої можна буде стартувати на перемовини?
Ну, я не, не розумію, в чому запитання. Я не виключаю, що дійсно Сполучені Штати Америки спочатку будуть намагатися от відтанцювати цей традиційний танець перед росіянами, як це вже було, а потім будуть вдаватися до тих методик, які вже також були задіяні, які показали хоч якусь ефективність. Нагадаю також, що перші санкції були введені щодо Росії ще у дві тисячі чотирнадцятому році. На жаль, вони були в такому об'ємі, що вони не спрацювали. Зараз вже ми маємо п'ятнадцятий пакет санкцій, і є підозра, що поки ці санкції готуються, то росіяни знаходять лазівки для того, щоб їх обходити. Відповідно, от останній пакет, який був запроваджений, в тому числі уже попередниками Трампа, щодо так званого тіньового флоту, так він вдарив сильно по Російській Федерації. Але поки що економіка Російської Федерації, попри такі невеликі просідання, вона все ще є, ну, міцною, будемо відверті. Треба не принижувати ворогів і треба оцінювати тверезо те, що в них відбувається. Так, ми не маємо зараз точних цифр і не можемо говорити про якесь велике зростання російської економіки. Так, у них накопичується в різних сферах багато проблем, але поки що ці проблеми не виглядають критичними, на жаль, для нас.
Пане Вікторе, ще з приводу ось цих ста днів висловився військовослужбовець Збройних сил України Петро Шуклінов. Він також екс-керівник суспільно-політичної редакції «Ліга.нет». Я зацитую кілька тих фраз, які він оприлюднив сьогодні на своїй сторінці у Фейсбук. Трамп зробив подарунок Путіну, подарував йому сто днів, щоб відновити контроль на Курщині. Про двадцять чотири години забув і викинув, бо вже отримав посаду, а з Путіним хоче домовитись. І ще один уривок. Очевидно, його про це попросили. Кремль каже, що ніколи не сяде за стіл перемовин, поки Зе Ес У на Курщині. Це буде принизливо для диктатора. На вашу думку, це справді той термін, яким може намагатися скористатися Путін, аби відновити контроль над Курщиною повністю?
Ну, по-перше, коли росіяни говорять про те, що треба е, виходити із нових реалій, вони дійсно забувають, що українські війська перебувають на території Російської Федерації.
І якось пояснювати своїм співвітчизникам, що щось не так іде і не, не за планом, для них зараз стає дедалі важче. Особливо враховуючи останні прильоти на е, різні підприємства, які пов'язані із паливомастильними матеріалами, забезпеченням паливомастильних матеріалів, із е, тими об'єктами, які несуть військове значення велике. Тому е, дійсно дуже багато речей треба зараз російській владі розкладати по поличках, як кажуть, а нам приходиться своє робити. Я знаю, що Путін давав усні вказівки це зробити, мається на увазі витіснити українські війська із Курщини до кінця лютого. Поки що, як ми бачимо, немає там особливих успіхів у росіян. Будемо дивитися, сто днів – це, власне, якщо ми візьмемо по е, календарю, то це якраз десь близько, туди ближче до дев'ятого травня, яке, звичайно, Росія буде намагатися відсвяткувати. А відсвяткувати вона також хоче з тим, щоб підписати хоч якусь угоду і продемонструвати, що вона досягла успіхів. Звичайно, вона це буде намагатися зробити, але в мене є дуже великі сумніви, що, що якась угода буде протягом оцих ста днів досягнута.
От впродовж, перепрошую, упродовж цих ста днів можна просто сидіти і дивитися за розвитком подій.
Чи є
І я маю на увазі з боку Сполучених Штатів Америки. А можна і посилювати позицію України, аби на перего-, під час переговорного процесу можна було діяти із позиції сили також. На вашу думку, наскільки ймовірним є цей розвиток е, подій? Чи все-таки Сполучені Штати Америки не будуть робити змін щодо військової допомоги або будь-якої іншої?
Я повторюю, що кожна нова адміністрація, яка приходить до Білого дому, вона намагається вибудувати якісь стосунки із Росією. І кожного разу там через певний період часу вони розуміють, що це зробити неможливо. Це було і при Байдені, і при першу, при першій каденції Трампа, і при Обамі, ви пам'ятаєте навіть ці поїздки. Все це укладається в логіку, що американці спочатку перепробують всі можливості, а потім дійдуть єдиного правильного висновку. А єдиний правильний висновок – це той, який ви щойно озвучили, це посилення якраз української спроможності. Що мене хвилює, це, це в першу чергу те, що питання України не буде розглядатися як одне специфічне питання, яке заставить там двох лідерів сісти за стіл переговорів. Звичайно, ми будемо одним із елементів цієї побудови нової світової реальності і нових світових зв'язків, і вже кажуть про розподіл сфер впливу у світі. І ми будемо, на жаль, от поки що не, не зовсім суб'єктні, поки ми не будемо показувати дійсно свою силу. І нам треба зосередитись в першу чергу на своїй суб'єктності і на своїй стратегії.
І все ж таки, які важелі впливу наразі має в руках Дональд Трамп для того, аби розпочати перемовини?
Як би це парадоксально не звучало, але е, всі важелі Дональда Трампа щодо війни в Україні знаходяться в Україні. Посилення українських військ – це, як на мене, єдиний зараз важіль впливу, який може повпливати на позицію Путіна.
Тобто в розмові з Володимиром Путіним він не зможе з ним домовитися?
Я вважаю, що економіку Путін готовий покласти під нуль, як то кажуть, але не відмовитися від своїх грандіозних стратегічних планів бути одним із полюсів світу. А от щодо своїх мілітарних, мілітарної цієї частини, якщо її там українські війська будуть знищувати в тому масштабі, як це відбувалося протягом цих трьох років, то це якраз може зіграти з Путіним дуже таку, такий злий жарт, тому що якраз коли воювати буде нічим, тоді він зможе сідати за стіл перемовин. Але поки він, тут треба зробити ремарку, поки він наступає і йому вдається кожного дня там відвоювати до п'яти квадратних кілометрів, він не, сі, не, не буде сідати за стіл переговорів, це очевидно.
Пане Вікторе, дуже вдячний вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Ще будемо повертатися до цієї теми. Віктор Шлінчак, голова правління громадського, громадської організації «Інститут світової політики», був з нами на прямому зв'язку.